Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Їду на містечко Нідда. Е, тут їду трохи по горах, бо хочу на якийсь там парк. Е, ще цей, там, де водяне колесо є. Тут ось така лавочка, їду тут е, чисто по полях. І тут е, відкривається е, гарний краєвид. На гори я десь там е, розгружаюсь на паперовому заводі, привіз там товар. Але загрузка завтра. Так що маю багато часу до завтра, то вирішив прокататися на містечко. Зараз е, лютий. Воно мій велосипед стоїть. Ні, гарний краєвид, звісно. Приїхати так і з'їсти бутербродики, випити кофе чи чай. Е, цей. Так що вирішив сьогодні прокататися. Думаю, буде цікаво. Приїхав я в парк. Е, Я так зрозумів, це просто райончик такий віддалений ві- від, трохи віддалений від города. Е, Тут є больниця. І при больниці такий парк. Е, Тут бачу така вуличка, якби тут в основному райончик таких готельчиків і, ну, можна сказати, оздоровлення. Зараз покажу. Е, Тут така гарна місцинка. Е, Тільки це в... вже бачив такі будівлі. Е, Тут включається е, вода. Вона з солью, і тут е, люди приходять і дихають оцим. Бачите, тут е, воно включається, такий запах, але може зараз не працює. Я бачив е, в других е, містах е, такі будівлі, але вони були дуже маленькі, а це прям е, двохповерхова така, як бачите, ну, гарно виглядає. Покажу зараз таку будівлю. Е, То там, де, ну, це більше таке оздоровчий будинок. Зараз покажу, тут ось є, що відкритий в тисяча дев'ятсот десятому році джерело. І там написано, е, скільки чого має сульфату, якісь там мінералів. Але тут я бачу така сцена ще. І люди приходять, п'ють водичку. Зараз трошки відійду. Но сильно не зможу, бо цей, е, бо сонце з тої сторони світе, а вперед то буде тут. Така гарна будівля. Як, звісно, буде літо, то тут набагато повеселіше. Є такий фонтанчик. Ну і невеличкий, але все ж таки є.
Е, Тут будівля яка ще, я думаю, що якісь, чи колись школа була, чи церква, щось похоже на то. І тут е, ще е, цей пам'ятник такий. Е, хрюшка. Але я ж приїхав на колесо водяне, зараз буду шукати, де воно знаходиться. Ну, знайшов я водяне колесо, але бачите, зараз поки місць не працює. Ну, в принципі, зима, але побачив вживу, то дуже гарно, велике. Десь як два будинки. Ну так, цікаво виглядає. Ну, тут є струмок. І воно, я не знаю, як більше води, то працює. А зараз поки місць відпочиває. Виїхав я на горку. Направляю зараз в основну частину міста. Оце велика будівля і прилеглі це больниця, лікарня. Больниця. Це лікарня. Також тут є два центри реабілітації і готелі. Ні? Як бачите, основна частина міста за полем, за горкою, а це на такому віддаленій частині, хто потребує тиші, спокою. І ото парк, то відноситься до лікарні. Так що так гарно зробили. Приїхав я в центр Нідди. Е, ну скажу так, містечко невеличке, десь на сімнадцять тисяч людей. Е, є замочок, але замок в приватній власності, і, але ніби можна зайти туди. Отакий тут центр міста. Зараз покажу, потім ще перейду на другу сторону, бо сонце буде світити. Але дуже гарно виглядає. Просто неперевершено. Подобаються мені такі маленькі містечка. Вони такі компактненькі і дуже гарні. Йду зараз по вуличці. Гарні такі е, будиночки. Тут багато різних будиночок, будиночків. Але центр невеликий, можна прогулятися і везде. Виходжу на таку вуличку, тут е, костьол. Тут усе вже сучасні такі будиночки. Зараз покажу. Ззаді, откуда я прийшов, теж гарні кілька будиночків там. Ну, в ту сторону не піду. Може, на зворотньому напрямку. Але дуже гарно.
Ну, наконец-то перестав е, бить дванадцять годин. Е, дз- дзвін. Е, тут центральна в центрі міста церква. І тут, зараз покажу, е, це ніби замок. Е, як я говорив, приватній власності, але можна ніби там пройти, е, по- принаймні вздовж стіни. Зараз подивлюся, піду. Ну, ось о, ці фотографії бачив, це якісь надгробні е, н- г- надгробки. Можна подивитися. Зараз по, постараюся вокруг замку пройти. Надіюся, хоч якийсь краєвид побачить цього замку. Тут нічого не видно. Отак виглядає замок, можна сказати. Е, Він в приватній власності. Може, господар зараз е, змухує листя. Але нічого такого особливого. Але гарно виглядає. Пройшовся трошки далі. Тут е, почта стоїть ДХЛівська. Е, Тут такі гарні е, реставрують будинки. Більше ж вже відреставровано. Один, один якраз зараз роблять. Ну, гарно. Центр міста, звісно, такий е, тихенький. Кілька магазинчиків, якийсь там цей. Дуже гарно. Так що таке невеличке містечко Нідда. Ще покажу, шумить річка. Е, Зроблено такий цей, е, можна сказати, дамба, але воно й не дамба. Ну, трошки зроблено так, щоб е, перепад був. Такий місток. І тут, а, тут, кстати, теж ще одне колесо я побачив. Е, також не працює. Це штучно зроблено, не на щоб електрика колись була, але зараз не актуальна. Так що для вас було містечко Нідда, Німеччина. Все, всім пока, до наступних відео.